Рішення, що змінює хід історії. Те, про що українці просили світ з початку повномасштабного вторгнення Росії. І ось Україна отримає F шістнадцять. Сенсаційне рішення про це нарешті ухвалили Сполучені Штати Америки. Новину вночі повідомило агентство Reuters, посилаючись на неназваного американського посадовця. Мова йде про те, що Сполучені Штати одобрили передачу винищувачів F шістнадцять Україні з Данії та Нідерландів після того, як завершаться навчання українських пілотів. Видання пише, що Вашингтон надав Данії та Нідерландам офіційні гарантії, за якими ці країни звернулися до США, що Сполучені Штати прискорять затвердження запитів про передачу F шістнадцять в Україну. Reuters отримала копію листа держсекретаря Ентоні Блінкена. Це повідомлення він відправив своїм датським та нідерландським колегам, переконуючи їх, що запити будуть схвалені. Цитата. «Я пишу, щоб висловити повну підтримку Сполучених Штатів щодо передачі винищувачів F шістнадцять в Україну і навчання українських пілотів кваліфікованими інструкторами F шістнадцять». Кінець цитати. Держсекретар підкреслив, що схвалення цих запитів дозволить Україні повною мірою скористатися своїми новими можливостями, як тільки перша група пілотів завершить навчання. Важливо відмітити, що таке рішення на фоні дуже тривалого затягування із навчанням українських пілотів справді стало неочікуваним для широкої публіки. Нагадаємо, що вчора напередодні новини речник повітряних сил З С У полковник Юрій Ігнат зазначив, що найближчої осені і зими Україна не зможе захищати своє небо американськими винищувачами F шістнадцять. Хоча останні могли б закрити наше небо від ракет і дронів. Про важливість літаків для українського наступу раніше в інтерв'ю «Вашингтон-Пост» говорив Валерій Залужний. Головнокомандувач Збройних сил України зазначав, що жодна з країн НАТО не наважилась би йти в наступ без відповідної підтримки з повітря. Цитую. «Ніхто не каже, що завтра ми повинні переозброїтися і отримати сто двадцять літаків. Мені не потрібно сто двадцять літаків, я не збираюся загрожувати всьому світу. Досить буде дуже обмеженої кількості. Але вони потрібні, тому іншого шляху немає, тому що противник використовує інше покоління авіації». Кінець цитати. Винищувач F шістнадцять є справжньою легендою сучасної бойової авіації. Видання Bloomberg нарахувало понад дві тисячі F шістнадцять у західних країнах. Тому Україна зверталася за цими літаками, щоб налаштувати інфраструктуру і підготувати усе під один тип авіації. Цей винищувач має широкий спектр ракетного та бомбового озброєння. В нашому небі F шістнадцять може не лише змінити баланс сил у повітрі, а й вплинути на перебіг всієї війни.